Стан набагато кращий, ніж був стан в лютому 22-го року.
Це вже фантастично.
Коли ми, як діти, брали автомати і готові були йти на танки, не дивлячись на те, яка є світова реакція. Світова реакція була така, вона називалася «Похорони України». Ми ж бачили, як посольства звідси втікали. І тому, звичайно, це зовсім інший стан, зовсім інша армія. Та армія, яка вижила в таких важких боях, ну, якщо ми йшли романтиками, ідеалістами, то зараз це дуже професійна армія. Я вважаю, що, наприклад, ми працюємо на американському гранатометі МК-19, в світі немає таких розрахунків. І те, що, звичайно, ми воюємо з Ордою, і те, що поля засипані якби трупами росіян, яких ніхто не забирає, і це якби дуже дико виглядає, бо це взагалі якби суперечить нашому розумінню про людину, то ми бачимо, як вони ведуть війну. От сьогодні вони ведуть війну навалою. І от наша бригада постійно знаходиться під Бахмутом, в Іванівському. І повірте, кожен міліметр просування коштує їм неймовірних втрат. Якщо наша бригада на тому напрямку постійно, то кількість російських бригад, які були проти нас, і їх не просто ротували, вони були знищені повністю. Їх, я не знаю, я думаю, їх вже десятки. Тому, коли ми дивимося на наш стан, треба зважати стан ворога. Я думаю, що у ворога теж не все дуже добре. За Потьомкінською деревнею, яку Путін малює, лякаючи весь світ, я думаю, під вибори це знову гнати на м'ясні штурми їхньої армії, це буде дуже дорого коштувати. Ми це пам'ятаємо рік тому під Бахмутом, як вони під свято намагалися захопити Бахмут. Скільки вони людей поклали, ви пам'ятаєте, їхні плани були мобілізувати, піти на Київ, на Суми, на Чернігів, а під маленьким райцентром їхня армія та вся лягла. Зараз мені здається, що треба дати можливість їм побігти вперед. Зараз та формація, яка наступає, в гіршій ситуації набагато, тому що з грудня минулого року, коли з'явилися нічні дрони камікадзе, будь-який рух унеможливлений. Рухатися неможливо. Якщо раніше ми рухалися по ночах, то зараз ніхто не може рухатися ні днем, ні вночі, тому що будь-який рух виявляється, засікається. І зараз, ну, ви бачили, наприклад, маленьке село, малесеньке село під Бахмутом, воно завалене, спаленою ворожою технікою. Я не знаю, як вони будуть компенсувати, в якої Північної Кореї вони це все будуть брати. Але дивіться, є що найважливіше. Ми говоримо про західну допомогу, про ще щось. Це як SWOT-аналіз, загрози, допомога Заходу. Що в нас, що найважливіше от за Кляузевицем? Єдність керівництва, військово-політичного керівництва, військового керівництва і армії, і народу. От якщо це є, тоді, дивіться, ми ж воювали, жодна армія нам не допомагала. За цей весь час жодного іноземного солдата поряд з нами не було. Ми самі билися, тому що ми вірили. І тому ключовою загрозою є втрата віри.
І ключовою загрозою є втрата єдності. І дуже неприємно бачити, як комусь в Києві вже мерещаться вибори і починають про це говорити. Тобто ми ж не програвали, от зараз я читав інформацію про те, що Росія готує Майдан. Вони не здатні готувати Майдан, вони здатні готувати антимайдан, чорні ради, бунти. Тому що Майдан – це дуже творча штука для збереження держави. Вони ж будуть готувати те, щоб країну роздерти зсередини. І тому це найважливіше, це треба те, що зберегти. А звичайно, на третій рік війни є втома. З'явилася ця втома психологічна, ну, вона нікуди не поділася, тому що це якби важко, з цим важко боротися. Я колись біг супермарафон 100 кілометрів, я пам'ятаю свої відчуття після 50-го кілометру, коли крім дороги ти сам стаєш своїм ворогом. Це треба якби пережити. У нас варіантів немає. Це екзистенційна війна. Ну, ви би бачили, ну, якщо б ця війна прийшла до Києва, то це було б дуже страшно. Путін же не забирає села. Він нічого не відвоює чи не завоює, він знищує. І ніколи вже того не відновить. Тому, мені здається, це найголовніше – зберегти віру в себе і зберегти єдність. Якщо ми це збережемо, ми вже стратегічно перемогли. Це вже є відчуття. Послухайте, вони як би там не бахвалилися, і що? От рік вони наступають на посадку під Бахмутом. Ну, назад, там тої посадки вже не існує. Цілий рік вони штурмують, там сотні спалених танків, все завалено, це реально все завалено трупами, це не фантазія. І просування в них за цей рік, там, я не знаю, декілька сотень метрів. І з такими темпами, мені здається, що жодної армії, жодного населення в них не вистачить для наступу.
Ну, от бачите,
Тому тут просто треба вірити. Ну, дивіться, що зараз гірша ситуація, ніж в лютому 22-го року? Краще. Що зараз гірша ситуація, ніж в лютому 23-го?
ні, просто ви почали говорити, і це якось так, знаєте, от ми не змовлялися, ми цю тему не обговорювали з вами офрек до ефіру, та? Але що говорите зараз ви і що думаю зараз я, ви почали з консолідації суспільства. Це тема просто не те, що там така, вона просто мучить мене зараз останніми місяцями, та, і це ще було до того, як там почалися розмови про те, що Росія готує Майдан-3. Ну, це було очевидно, навіть проаналізувавши YouTube-контент, та, очевидно, що і наші люди підіграють якомусь сценарію. Можливо, їх використовували всліпу, можливо, вони, ніхто не знає зараз, там, ніхто не розвідував це, можливо, вони є активними і свідомими учасниками цього процесу.
Ну, дивіться, треба враховувати, що є агентура, напевно, що треба враховувати, що є корисні ідіоти. Треба враховувати, що є той, в кого політична логіка перемагає просто логіку виживання, бо хтось думає, що там от вже вибори треба і вже якби треба піаритися. Але я скажу, наприклад, що тримало армію, так? От перші бої, перші втрати, воно ж страшно, ти ж розумієш, що війна – це смерть, бруд, ну, романтики, повірте, романтика дуже швидко закінчилася в усіх. Але що підтримувало, коли тобі дзвонять рідні і кажуть, давайте, наступайте, коли ви там їх вже повиганяєте. Це дуже важливо, щоб суспільство вірило і підтримувало свою армію. Щоб тобі зараз же б'ють по чому? Б'ють по наших рідних, б'ють по суспільству, що там треба, ну, Розумієте, якщо ще на нас будуть наступати не тільки з фронту вороги, а ще будуть ззаду наступати ці настрої, коли ми бачимо, що, наприклад, ухилянти починають шукати мотивацію, що ми, виявляється, втікаємо від армії, тому що ми боягузи, а тому що керівництво не таке, і там зрада якась, то, звичайно, це те, що треба зберігати, і ну, це найважливіше.
Так.
Найважливіше, щоб ми зберігали віру в себе. Повірте, росія ніколи у нас військовим способом не перемагала. Перемагала переяславами, зрадами, військово вони не здатні перемогти, вони вже програли. Просто в них вибори в березні, і Путіну потрібно будь-яку побіду намалювати. І ця побіда ціною неймовірної кількості. Мені здається, що вони в березні кров'ю харкати будуть. Так зараз треба вистояти.
Ну, я думаю, що ціна федеральних зборів – це Авдіївка. От звернення його сьогоднішнього.
Авдіївка і села, які навколо.
Це Авдіївка.
Просто вони зараз захлинуться. І це дасть можливість нам з весни. Якби згадайте, як почався наш контрнаступ, коли вони повністю виснажилися під Бахмутом. Зараз треба дати шанс їм виснажитися. Суспільство має цього не боятися. Я кажу, нам зараз набагато вигідніше сидіти і відбиватися, ніж там в чистому полі бігти, коли FPV-дрони як літають, як шершні, як мухи. Тому просто якби тут важливо, щоб суспільство заспокоїлося. Бо ми бачимо, що не так все страшно на фронті, як намагаються збурити, як відкрити оцю п'яту колону, цю шлюз всередині країни. А це те, що реально Україну губило. Бо згадайте ці чорні ради в історії, ці всі історії. Тому дуже важливо, щоб той дух, який був в солдатів, був і в суспільстві. Бо це війна Російської імперії проти української нації.